Чому не можна їсти солодке, коли хворієш? Всім вітання! Фахівці стверджують, що необхідно відмовитись від солодощів, коли ви хворієте, але у вас може виникнути питання, чому ж, коли ми хворіємо, наш імунітет слабшає і ми почуваємося пригніченими, нам не варто балувати себе солодким у такі дні. Виявляється, любі кондитерські вироби, випічку та солодкі напої не варто вживати під час ГРВІ або грипу, тому що цукор негативно впливає на імунітет та порушує роботу нашого кишківника. Так, американськими вченими було доведено, що надмірне споживання цукру знижує функціональність лейкоцитів, імунних клітин, які захищають наш організм від патогенних збудників і будь-яких чужорідних агентів, і які допомагають боротися з інфекцією, з бактеріями та вірусами. Крім того, при вживанні солодощів цукор частково осідає на стінках горла і ротової порожнини, що тільки сприяє розмноженню патогенних бактерій, посилюючи запальні процеси. Також вживання солодощів та цукру створить труднощі з виділенням слизу з верхніх дихальних шляхів, адже це те середовище, яке особливо полюбляють віруси. Взагалі, лікарі-дієтологи радять зовсім виключити солодощі зі свого раціону харчування, тим більше при хворобі. Вся справа в тому, що солодощі – це висококалорійне харчування, що надає на організм певне навантаження. А під час прийому антибіотиків теж обов'язково відмовтесь від солодкого та цукру, тому що використання антибіотиків може призвести до кандидозних інфекцій у деяких пацієнтів і особливо у жінок. Тому необхідно виключити з раціону харчування продукти, які містять цукор і дріжджі, щоб не нагодувати організм грибком кандида. А також відомо, що цукор і солодощі зменшують ефективність антибіотиків і препаратів заліза.